Бог живе в тобі. Маленька дівчинка стояла біля криниці, чекаючи, коли її дідусь набере води. Старенький спершу повільно опустив відерце, а тоді став рівномірно крутити корбу, щоб підняти його, наповнене повінця водою нагору. «Дідусю, – спитала дівчинка, – а де живе Бог?» Старий чоловік попросив, щоб дівчинка підійшла ближче. «Заглянь у криницю», – сказав він, міцно тримаючи дитину, – «і скажи, що ти там бачиш». «Я бачу своє відображення», – відповіла трохи спантеличена дівчинка. «Добре, це і є те місце, де живе Бог», – промовив дідусь. «Бог живе в тобі».